Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні на вас чекають нові логічні завдання. Сподіваюся, що складно не буде, тим більше, що ви всі у мене розумнички. Тож давайте почнемо.
Перше завдання. Перед собою ви бачите ведмедика. Знайдіть його справжню тінь. Під яким воно номером? Здогадалися? Так, під номером 1. Молодці. Друге завдання на уважність. Скільки яблук знаходиться всередині квадрату? Порахували? Сподіваюсь, що правильно. Усередині квадрату знаходиться 2 яблука. Третє завдання. Перед вами будиночок. Необхідно знайти набір фігур, з яких можна скласти такий будиночок. Будьте уважні. Не поспішайте. Ну що, знаєте вже? Так, це набір фігур під номером 2. Четверте завдання. Подивіться уважно на малюночки і скажіть, на якому із них дівчинка вища, ніж хлопчик, але нижча, ніж дерево. Ну що, знайшли цей малюнок? Так, це малюнок номер 3. П'яте завдання. Оленка, Михайлик та Катруся малювали свої малюнки олівцями, використовуючи кожний тільки 2 кольори з 6. Оленка малювала не фіолетовим, не синім, не помаранчевим та не жовтим олівцями. Михайлик малював не помаранчевим і не синім. Якими олівцями малювала кожна дитина? Ну що, дітки, здогадалися? Давайте я поясню. Дивіться, якщо Оленка не малювала ні фіолетовим олівцем, ні синім, ні помаранчевим та не жовтим, виходить, що вона використовувала для малювання зелений і червоний кольори. Далі Михайлик. Він не міг малювати зеленим і червоним олівцями, бо ними малювала Оленка. А ще ми знаємо, що він не використовував помаранчевий та синій олівці. Залишились фіолетовий і жовтий. Ну і Катруся малювала у нас помаранчевим і синім олівцями. Отже, дітки, ви всі молодці, а я вам дякую за увагу.